Ну, ми продовжуємо про новорічний настрій, і у мене вже є такий друг, який хоче вас привітати, можливо, так, на майбутнє, і хоче зробити ваш новорічний настрій і взагалом настрій, в кого він ще не новорічний, як у мене, щоб він став новорічним і покращити, тому що це незвичайний собі такий, на перший погляд, здавалося би, сніговичок, але ні, це не сніговичок, це наш чудовий олень. Давайте подивимось, він дійсно олень, бо в нього є роги. А ще в нього є чудовий дзвіночок. Давайте послухаємо його звук. Дійсно нагадує Новий рік. Він такий приємний, такий м'ягенький, як, знаєте, як дитина, хочеться так ходити з ним постійно. Дуже-дуже він приємний, такий весь наповнений, такий красивий, дійсно дає новорічний настрій. А ще наш олень може зростати. Яким чином? Якщо у вас, наприклад, ви хочете поставити його під ялинку, і у вас дуже велика ялинка, і він буде здаватися на фоні неї замаленьким, то ви можете зробити так, аби він виріс. І от він таким чудовим шляхом, так простим, виростає і каже: о, який я щасливий вирости. І це дуже і дуже буде радувати ваших дітей, ваших гостей, повірте, і вас, якщо ви хочете, щоб він був більший. Якщо ви хочете, щоб він був менший, ви просто берете його і собі опускаєте на таку довжину, скільки сантиметрів, як вам подобається. Ну, мені подобається, коли він такий мініатюрний, він такий маленький, хорошенький, приємний. До речі, якщо ви вже захочете замовити, замовляйте, бо я знаю, що замовляєте, то код товару ДТ961. Цей дзвіночок не просто для краси, цей дзвіночок не просто для новорічних звуків, так? Бо ми знаємо, що Санта-Клаус, там Святий Миколай прилітав до нас на оленях і дзвеніли дзвіночки на оленях. А це все тому, що ці дзвіночки мають певну магію. Дзвіночки ці відганяють дуже і дуже поганих, злих духів і приносять новорічний настрій. І спеціальна ціна за цього чудового такого декоративного оленя, м'ягесенького, повірте, стане вірним другом для ваших дітей. Ми пропонуємо за 1800 гривень вам. Якщо по тканині подивитися, давайте вам покажу його мордочку, так, аби вам краще було видно. Оченята, носик, ми маємо ріжки прекрасні. Якщо оцінювати його по тканині, по структурі, то тут переважає поліестер, Тут переважає у нас синтепон і зовсім небагато у нас переважає тут вовни, тому дуже хороші самі по собі матеріали. Не виникатиме алергії ні у вас, ні у дітей, навіть ні у котиків, ні у песиків і взагалі у ваших домашніх улюбленців. Все буде триматися добре і ви будете здорові. А головне, що цей чудовий олень допоможе вам зробити ваш настрій в 1000 разів краще. Дивіться, ви можете його не тільки під ялинку ставити, ви можете поставити його як для новорічного настрою, ви можете поставити на підвіконня, ви можете поставити біля ліжечка, на ліжечко. Як вам зручно. Я би взагалі його з собою возила у машині, тому що він, подивіться, такий симпатичний. Можна навіть як поставити його на повні ніжки, так, і може він стояти на кріслі і дивитися у віконечко. <laughs> Буде дуже і дуже по-новорічному. Ну і головне, що він буде слугувати вам також як вашим таким оберегом, бо ми знаємо, що є такий новорічний поганий персонаж Крампус, так, який хоче вкрасти Новий рік, а саме ці дзвіночки. Увага! Це чудова пропозиція зараз для вас. Я шокована, не знаю, за що вам роблять такі подарунки телемагазин «PROVENCE». Ну, здається, він вас обожнює, наші глядачі, тому що вам роблять чудову знижку і віддають зараз чудового новорічного декоративного оленя за 1499 гривень. Це вау! Хочеться зробити, щоб він зробив ось так. Це надзвичайно! <laughs> Ну, правда, це дуже надзвичайно, тому що і він щасливий, і я щаслива, тому що для вас дуже і дуже приємні пропозиції. Телефонуйте за номером, який ви бачите на власному екрані 0800 21 44 88. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні, доставка безкоштовна, ви заощаджуєте, тому що такі іграшки декоративні, особливо перед Новим роком, будуть коштувати космічних цін. Ми вам же ж пропонуємо найдоступнішу ціну, яку ви не знайдете і не побачите в жодному магазині, де продаються декоративні іграшки. Тим паче, коли він ще має таку захисну функцію у нас. Цей чудовий наш прекрасний олень, дуже гарний він, от справді, а ще його ось це таке обличчя, ось цей носик. Повірте, також, якщо ви займаєтеся там трудовими якимось декоративними справами, ви любите створювати декорації, повірте, він буде вам допомагати, тому що він надихає на витвори, на створення. Розміри його, ну, якщо ось в маленькому стані, такому мініатюрному, то це 50 сантиметрів. А якщо він у нас ми бачили, то це 90 сантиметрів. Тож, нагадаю також, якщо ви замовите більше ніж дві одиниці за номером 0800 21 44 88, так, то у вас буде знижка мінус 100 гривень. Але у вас має бути одна накладна, тобто ви можете замовити цього чудового оленя і можете замовити нашого нічника-космонавта в одну накладну, в один чек. І лише тоді у вас буде знижка. Також, якщо щойно до нас хтось приєднався, у нас є YouTube канал, по якому ви зможете зайти через посилання по QR-коду, підписатись, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, і тоді у вас все вдасться, ви не пропустите жодного випуску і разом з моїм другом прекрасним оленем таким зможете замовити чудовий собі декоративний такий натхненник, так, який має дзвіночок і який допоможе захистити ваш новорічний настрій і ваше свято. Ми продовжуємо далі, там ще є новорічні чудові подарунки, від яких ви точно не відмовитесь, бо я не змогла і впевнена, ви також. Тож не перемикайтеся, залишайтеся з нами, наші любі глядачі. Ми на вас чекаємо!